Всім привіт! Знайомтесь, це Дуся і Муся. Ми з ними дуже давно гуляємо. Але крім нас вони більш ні з ким не ходять. Дуже бояться всього. Їх привезли з зони бойових дій ще 2 роки тому, вони були контужені. Тому не виходили зовсім, але зараз вони з нами ходять ще й далеко. Кушають травку, роблять свої всі ділішки. Молодці. Красуні. Ми на них кажемо бордер-колі. Взагалі по документам Дуся і Міка, але ми називаємо Міку Муською. Такі гарнюшечки собачки. Да? Залізли на отаку гору. Зараз треба якось спустити їх. Там, мабуть, дуже вкусна травка. Що, смотри, сейчас скатишься. Скатишься с горы. Давайте аккуратненько спускайтесь. Давай, давай, давай. Леся йде. Так.
Дуська, пішли. Ого. Давай, сходь.
Ось такі гарнюшечки. Дуся, сходь. Муся, сходь. Давайте спускаємось. Мои умницы. Все, пошлите гулять. Гулять, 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 гулять. Гулять, гулять, гулять. Ну, куда? Пошли. Ходять тільки в парі друг за другом. Вон Дора ходить. Хазяйка. Дора — це хазяйка. Вона всіх знає, гуляє сама по собі, на всіх гавкає, хто проходить рядом.
Не знаю, без смакотульки.
А таке. Вот такая собака красивая.
Назад вони дуже сильно біжать. Поэтому,
Поэтому полный рот сбитых слюней.
да.
Да. Что такое? Что такое?
Пока что она просто зафиксирована ногами. Да? Скажи: о, все, я устала. Пошли.
Вперед. Ой.